Новинка в нашому магазині. Як ви думаєте, що це таке?
Якась коробка в пленці.
Що? Якась коробка, да. Коробка в пленці. Зараз ми покажемо вам, що це за, за коробка в пленці.
Якийсь мастер-клас показуєш.
Ні.
Oh my God. Ой, чуть не впала.
Ось така штука.
Ого, долар.
Як вам? Як вам така річ?
Долар такий здоровий.
До, такий здоровий долар. А що у нас всередині?
Ще долари. А.
У нас ще долари. Отак от це виглядає. Це нарди ручної роботи, але сучасні. Забуваємо про різьбу тюремну. Це сучасні нарди. Просто дивіться, як вони, дивіться, які фішечки. Євро та долар. Е, долар.
Чого не гривня українська?
Так. Та, та можемо зробити гривню українську.
Ми ж в Україні.
Без проблем робимо те, що вам треба. Нема взагалі ніяких проблем. На звороті у нас е, зворотна частина.
А ну покажи зворотну частину.
А, це не так. Зворот. Е, так, нема куди спішити, зараз будемо грати до ранку. Ну я ж тут ще не цей. Е, надо теж так розпечатати, але на звороті євро.
А.
В іншому відео покажу вам.